Кіровоградський брейкдансер зібрав талановитих людей і запропонував їм виступити на загал. Хлопець пояснює, мав на меті надихнути публіку на творчість, а виступаючим додати упевненості. Захід не мав ані тематичних, ані вікових обмежень. Наймолодшому учаснику п'ять років, найстаршому – сімдесят три. Вечір проходив за неформальним спілкуванням, глядачі сиділи в колі, охочим пропонували чай з термоса, музику крутили на вінілових платівках. Виконавці грали на скрипці, виконували музичні і танцювальні композиції різних стильових напрямків. Декілька номерів виконав і сам організатор.
Ну, неважно, какого ты телосложения, какого роста, какой национальности, откуда ты родом. Э, вс- У нас есть внутри у каждого эта сила творить, сила создавать что-то новое. Поэтому э, ребята и люди, и со- сольные выступления, и команды, которые принимали участие в данном мероприятии, они разного поколения, разного рода занятий и так далее.